Всім доброго дня, любі друзі! Зараз поговоримо про проблеми на стопі. Є багато моментів, де ми самі собі шкодимо нашому здоров'ю. По-перше, це неправильне взуття, невірно подібрані шкарпетки і взагалі куча захворювань генетичного характеру. Контролюйте ваше взуття обов'язково, не забувайте, що це дуже важливо. Вибирайте його за розміром, висотою взуття, шириною взуття та довжиною. Чому так потрібно? Якщо невірно підобране взуття, ви також шкодите вашій стопі, вашим колінним суглобам, вашому хребту. Не носіть сильно високі підбори, бо це також шкодить вашому попереку, бо вся вага приходиться вам на передній відділ стопи, і це не дуже корисно. Я дуже багато можу все розповідати, але якщо вам треба наша консультація, можете звертатись в місто Суми на Харківську три, клініка подології Олени Баскової. Ми, ви, ми вам все розкажемо, допоможемо вам виготовити, придбати індивідуальні ортопедичні устілки, відскануємо, виготовимо, і у вас буде все добре. З вами була Олена Баскова. Гарного вам дня!